Вітаю! Ви на каналі про надра ньюз. Якщо вам цікаво дізнаватися про сучасні досягнення в гірничодобувній галузі нашої країни та світу, підписуйтесь на YouTube канал. Тут я ділюся найсвіжішими новинами, розповідаю про інновації та технології, а також показую захопливі відео з виробництва. Не пропустіть можливості бути в курсі всього, що відбувається у світі добувної галузі. Підписуйтесь зараз і залишайтеся зі мною. Путін і Сі поглибили антизахідний альянс на саміті ШОС. За два роки ціна на залізну руду у світі може впасти на тридцять відсотків. До п'ятдесятого року витрати на виробництво електроенергії в Є С будуть щонайменше на п'ятдесят відсотків вищими, ніж у США та Китаї. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю! На саміті Шанхайської організації співробітництва ШОС, що завершився четвертого липня в Астані, лідери Росії та Китаю підтвердили свої наміри зміцнити альянс як противагу західному світу. Ця подія стала центральною темою у світових новинах, підкреслюючи значення ШОС у сучасній геополітичній ситуації. Путін говорив про підйом нових центрів політичної та економічної потуги, а Сі Цзіньпін закликав учасників заходу протистояти зовнішньому втручанню. Саміт можна оцінювати як значну геополітичну загрозу для України. Лідери Китаю та Росії Сі Цзіньпін і Володимир Путін на полях саміту підтвердили курс на створення нового центру сили. Путін заявив, що нові центри політичної та економічної сили перебувають на підйомі, сигналізуючи про наміри зміцнювати вплив в цих країнах Євразії, що може створити серйозні геополітичні виклики для України в умовах поточної конфронтації з Росією. Китай і Росія фактично відтворюють новий Радянський Союз, орієнтуючись на геологічні ресурси та родовища критичної сировини у країнах, які раніше входили до складу ес ер ес ер. Ці країни можуть зміцнити економічну міць цього альянсу, створюючи аналоги Є С. Сі Цзіньпін підкреслив важливість підтримки взаємних інтересів серед країн-учасниць ШОС і взяття майбутнього регіону у свої руки. Китайський лідер також заявив, що ШОС стоїть на правильному боці історії, наголошуючи на важливості організації в контексті глобальної політичної арени. Це підсилює антизахідні настрої, які можуть мати вплив на політичну ситуацію в нашій країні. Путін додав, що багатополярний світ став реальністю, що вказує на їхній намір зміцнювати співпрацю і протистояти впливу західних країн. Це включає активну роботу ШОС над посиленням військової співпраці серед своїх членів, що може збільшити військову присутність Росії в регіоні. Для України це є тривожним сигналом, враховуючи тривалий конфлікт на сході нашої країни.
На саміті також було оголошено про приєднання Білорусі до ШОС. Президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв заявив, що Білорусь виконала необхідні процедури для повноправного членства. Білорусь, яка раніше мала статус спостерігача, до речі, Україна також його мала, стала десятим учасником організації, до складу якої входять Росія, Індія, Казахстан, Китай, Пакистан, Іран, Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан. Це розширення може зміцнити проросійський альянс, що створює додаткові ризики для нашої країни. ШОС заснована в дві тисячі першому році. Має на меті зміцнення взаємної довіри та співпраці в економічному зростанні, а також протидію загрозам. Цей альянс активно розширюється і стає потужною противагою західним економічним і політичним блокам. Розвиток економічних зв'язків всередині ШОС може створити для України негативні конкурентні умови на ринках, де вона прагне розширити свою присутність, особливо в Азії. Спільні економічні проекти та ініціативи ШОС можуть відволікти інвестиції та увагу від України. Значна частина геологічних ресурсів, зокрема критична сировина, зосереджена в країнах, які раніше входили до складу Радянського Союзу і тепер активно використовуються Росією та Китаєм для зміцнення своїх економік і ведення війни. Ці ресурси, такі як рідкоземельні метали, необхідні для виробництва електроніки, чіпів, авіаційної техніки та зброї, наприклад, рідкоземельні елементи використовуються у виробництві смартфонів, електронних пристроїв, що робить Китай ключовим постачальником цих матеріалів на світовий ринок. А Росія, маючи великі запаси титану, забезпечує матеріали для літакобудування та військової техніки. Це зміцнює технологічну та військову потужність обох країн, що є стратегічно важливим в умовах глобального суперництва. Україні необхідно уважно стежити за розвитком ШОС і розробляти відповідні стратегії для захисту своїх національних інтересів, щоб уникнути негативних наслідків від зміцнення цього антизахідного альянсу. Австралія очікує падіння цін на залізну руду на тридцять відсотків за два роки. Австралійський департамент промисловості, науки та ресурсів очікує суттєве зниження цін на залізну руду у найближчі два роки. У дві тисячі двадцять четвертому ціна руди впаде до дев'яноста шести доларів за тонну, у двадцять п'ятому прогнозується подальше зниження до вісімдесяти чотирьох за тонну, а ще через два роки до сімдесяти семи. Про це йдеться у квартальному звіті відомства. Таке падіння цін матиме серйозний вплив на економіку Австралії. Очікується, що за два роки доходи від експорту залізної руди скоротяться на тридцять шість мільярдів австралійських доларів. В цьому та наступному фінансовому році з ста тридцяти восьми мільярдів до ста чотирнадцяти мільярдів австралійських доларів, а у двадцять п'ятому – двадцять шостому знизиться ще більше – до ста двох мільярдів. Зниження цін на залізну руду пов'язане з послабленням попиту на сталь і збільшенням портових запасів руди в Китаї. Надлишок пропозиції залізної руди залишається значним, що створює додатковий тиск на ринок. Британський міжнародний банк ейч ес бі сі Holdings очікує, що у двадцять четвертому році ціни на залізну руду будуть на рівні сто доларів за тонну. Попри кризу у сфері нерухомості в Китаї, яка негативно впливає на перспективи попиту на сталь, ринок залишається напружений. Capital Economics прогнозує, що котирування руди будуть варіюватися на рівні дев'яносто дев'ять сто за тонну у другому, у четвертому кварталах цього ж року та знизиться до вісімдесяти п'яти за тонну наприкінці року. Основною причиною такого прогнозу є очікування слабкого світового попиту на сталь. Є С програє Китаю та США у ціновій війні за електроенергію. Витрати залишатимуться високими. Забезпечення електроенергії за конкурентними цінами є критично важливими для збереження промисловості Європи. За даними Bloomberg, навіть при найкращому сценарії переходу до нульових викидів Є С все одно матиме вищі ціни на електроенергію, ніж у США та Китаї. Це пов'язано із зростаючим попитом та іншими факторами. Дослідження, замовлене бізнес-асоціацією Business Europe, показало, що до п'ятдесятого року витрати на виробництво електроенергії в Є С будуть щонайменше на п'ятдесят відсотків вищими, ніж США та Китаї, навіть за керованого сценарію, коли кліматичні цілі будуть досягнуті без значних труднощів. Гендиректор Business Europe Маркус Байрер підкреслив, що такі умови поставлять європейські компанії у дуже невигідне становище, тому що необхідні термінові дії на рівні Є С. Забезпечення енергопостачання за конкурентними цінами є критично важливими для збереження промислової бази Європи, сказав він. Є С платить значно більше за енергоносії через залежність від імпорту. Ситуація погіршилась через вторгнення Росії в Україну та зменшення постачань російського газу. Це викликає побоювання, що США і Китай можуть отримати конкурентні переваги в традиційних галузях промисловості, таких як сталеливарна та інноваційних секторах чистих технологій, вітроенергетика, акумуляторні батареї тощо. Скорочення витрат на енергоносії є одним з пріоритетів для керівників найбільших промислових компаній Європи. Політики зробили конкурентоспроможність відновлювальних джерел енергії одним із ключових завдань для наступної Єврокомісії. Проте компанії скаржаться на бюрократичні перепони. В принципі, нічого нового, як і в Україні. Одним із важливих інструментів Є С є прикордонний вуглецевий збір – СІБАМ. У Business Europe вважають, що якщо цей інструмент не буде ефективним у підтримці промисловості, законодавці повинні переглянути питання про поступову відмову від безкоштовних квот на викиди вуглецю для виробників. Європейські експерти також рекомендують посилити інтеграцію відновлювальних і низьковуглецевих джерел енергії.
Забезпечити безпеку водневого ланцюга створення вартості, спростити процес видачі дозволів і сприяти декарбонізації за допомогою стимулювання попиту. Нагадаю, у квітні було повідомлення, що Європа знаходиться під тиском як промисловий та економічний центр через високі ціни на енергоносії та численні нові директиви з Брюсселя. І на цьому випуск завершений. Дякую, що дивилися. З вами була я, Ксенія Оринчак. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски та залишатися в курсі останніх подій і новин. Ставте лайки, залишайте коментарі та діліться відео з друзями. До нових зустрічей на каналі. І не забувайте писати коментарі. Ще раз нагадую, особисто я відповідаю.